Шикарно, у нас кворум є. Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, присутні, запрошені. Проводимо таку оперативне засідання нашої депутатської постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, враховуючи терміновість всіх цих питань, які зараз ми будемо з вами обговорювати. Це порядок денний у нас становить два питання, два проекти рішення. Перший проект рішення про проект рішення про внесення змін до міської цільової програми «Незламна Одеса» на 24-26 роки. Затверджене рішенням Одеської міської ради 24 квітня 2024 року номер 20218. І друге питання про проект рішення про залучення комунальних підприємств житлово-комунального сервісу Одеської міської ради до ліквідації наслідків збройної агресії, пов'язаних із пошкодженням житлових будинків у місті Одесі, та внесення змін до статутів цих комунальних підприємств. Для цього у нас запрошені куратори наших житлово-комунальних сервісів, голови районних адміністрацій нашого міста. Тому, якщо немає яких доповнень чи зауважень, тоді починаємо працювати. Тоді перше питання. Леонід Сергійович, будь ласка, доповісти нам з цього приводу, що ми змінюємо, що ми доводимо, що ми додаємо.
Да. Дякую. Добрий день, шановний Олександр Валерійович, шановні члени комісії, присутні, колеги.
Ми додаємо в програму «Незламна Одеса» пункт 4.7, а це саме придбання предметів, матеріалів, я перепрошую, пропонуємо додати пункт 4.7 придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю для проведення першочергових протиаварійних, консерваційних та стабілізаційних робіт на об'єкти житлового фонду, що пошкоджені внаслідок збройної агресії на території міста. До департаменту міського господарства надійшли звернення комунальних підприємств ЖКС з пропозицією винести на розгляд фінансування на придбання матеріалів, предметів інвентарю, які вони використовують для проведення вищеперерахованих робіт, які відбуваються після прильотів. Комунальні підприємства ЖКС надали відповідні розрахунки з урахуванням тих матеріалів і інвентарю предметів, які їм необхідно. На жаль, наші комунальні підприємства, і ми маємо досвід в цьому напрямку, тому, можливо, там десь вони по різним ЖКС відрізняються з урахуванням того, що у різних районах різний житловий фонд, десь він молодший, десь він трошки старіший. Тобто з урахуванням цих особливостей звернулися до нас ЖКС, ми підготували запит. Інформую вас також, що вже була бюджетна комісія. Цей запит на фінансування бюджетна комісія підтримала. Сподіваюся, що ви так само підтримаєте цей захід, і завтра на сесії він буде розглянутий і так само підтриманий депутатами.
Цей об'єм коштів, який ви зараз тут пропонуєте у нас, це загальний обсяг 30 мільйонів гривень.
30 мільйонів гривень, так, по кожному.
Це вже кошти, які були частково використані і просто йдуть як компенсація матеріалів, чи це на майбутнє?
Ні, це нові кошти, за рахунок яких будуть придбані.
Чи на майбутнє? Резерв.
Да, це, скажімо так, такий умовний резерв, правильно.
Вкладаємо резерв. Зрозуміло. Колеги, є якісь зауваження, доповнення? Хто за те, щоб внести додатково ще пункт 4.7 до того, що ми вже внесли позавчора, да, у нас була комісія?
Дякую.
Дякую, колеги. Тоді виносимо з додатком. І другий проєкт рішення – це проєкт рішення про залучення комунальних підприємств житлово-комунального сервісу Одеської міської ради до ліквідації наслідків збройної агресії, пов'язаної із пошкодженням житлових будинків у місті Одесі та внесення змін до статутів цих комунальних підприємств. Ну, Марат Валентинович, давайте ви як від всіх наших, да.
Так, доброго дня. Дякую, Олександр Валеріанович, дякую, шановні колеги. Так, це дуже важливе питання, тому що ми бачимо складність ситуації, коли в місті відбуваються приліти. Наші комунальні підприємства і вдень, і вночі приїжджають і першими роблять все можливе для того, щоб допомагати нашим мешканцям. І ми бачимо, що вони не тільки там в перші часи це роблять, а вони роблять це з першого до останнього дня, до тих пір, поки не вирішено буде питання, не будуть закриті вікна та двері, прибрано все сміття, обрізані всі там пошкоджені елементи, гілки або прибрані аварійні елементи. Далі хочу сказати, що ну, дуже важливе питання, щоб були залучені наші комунальні підприємства, тому що, ну, в нашому місті ми розуміємо, там деякі мешканці кажуть, що там вони зробили ОСББ або там створили якусь там керуючу компанію. Але ми бачимо наступне, що коли відбувається таке жахіття, ну, ми дуже рідко бачимо когось, крім наших комунальних підприємств. І ми вважаємо, і ми хочемо, щоб і це і мешканці знали, і Приморського району, і от тут і Хаджибеївський район, голова. Я в кожному районі міста ми бачимо, що виключно наші, за крайнім там виключенням, якісь там служби ще є, або там приватні. Ми допомагаємо мешканцям району, і ми бачимо, що наші співробітники і вдень, і вночі це роблять. От і пропонується, щоб це було у них в статутах, тому що вони сьогодні, ну як наші колеги, там Державна служба надзвичайних ситуацій, вони вперше там хвилини роблять це можливо там по гасінню пожежі, а от наші всі комунальні підприємства, немає виключення, всі одразу приїжджають і до останнього дзвінка, як кажуть, роблять це можливо для того, щоб наші мешканці отримували ну, свої квартири вже в такому закритому стані.
Я розумію, що там може бути за деякий час ви зможете сформувати такі більш кваліфіковані професійні, будемо так казати, бригади, да, на базі всіх цих наших ЖКСів, щоб вони були як мобільна бригада, яка виїжджала безпосередньо. І в першу чергу це, ну, ви розумієте, да, щоб у людей був якийсь досвід, щоб була можливість, тому що зараз є кадровий голод, і ви чудово, як ніхто, це розумієте. Тому може бути через якийсь час, щоб сформувалися такі бригади на базі наших 8 ЖКСів, щоб вони були компетентні, щоб вони були мобільні, оперативні і щоб вони були, будемо так сказати, з досвідом і додатково профінансовані.
З досвідом. Так.
Зрозуміло, да, нам, щоб це ми не брали тих людей, які чогось не можуть зробити, але просто фізично там присутні, але нікому це не потрібно. Ну це вже в процесі роботи.
Так.
Будь ласка, щоб ви звернули на це увагу.
Так.
Далі, Олексій Володимирович.
Так, у мене тільки одне таке прохання, як завжди, до председателів, щоб ви завжди реагували, не відокремлювали дома. ОСББ, ЖБК, ЖКС – це все наші одеські дома.
Ну, да,
Треба допомагати. Я знаю, ця ситуація складна, коли там ми стикаємося з тим, що ОСББ не розганяються там щось робити. Це багато випадків таких. Але треба завжди допомагати. Всі для нас равні.
ми для цього це і робимо.
Це правильно і дякую вам за це.
Для цього це і робимо.
Ви праві, є такі приклади, але мер міста завжди на прильотах, якщо можна так сказати, і він кожного разу каже нам, як головам районних адміністрацій та нашим співробітникам, що ми не розрізнюємо людей, які проживають або в будинках ОСББ, або в будинках, які створили там якісь керуючі компанії, або наші будинки, які управляються нашими КП ЖКСами. Міський голова поставив таку задачу, що мешканці наші, і ми повинні їм допомогти в перші хвилини, в перші там доби, або там до того, щоб ми закрили вікна та двері, виплатили матеріальну допомогу на встановлення вікон та дверей та зробили все можливе для того, щоб вони не були сам на сам з такими проблемами. Так, ми допомагаємо усім без винятку.
Я з свого боку, дозволите?
Ну,
Да, користуючись нагодою, хочу подякувати всім службам, які приймають участь в ліквідації всіх наслідків, і ви своєчасно і вдень, і вночі виїжджаєте на міста, і відпрацьовуєте місця, і відпрацьовуєте. І я знаю, що зараз черги є в адміністраціях. От тільки що там півгодини тому спілкувався з председателем Хаджибейської адміністрації. Він тримає ситуацію, як тримає ситуацію весь час, і от і Марат Валентинович, і інші колеги по адміністраціям. Дуже дякую за те, що ви сьогодні надаєте надію нашим мешканцям, які, ну, бачать, що вони не покинуті. І я вважаю, ну, я хотів би вірити в те, що цей процес буде доведено до кінця, і в кінці кінців вони, я маю на увазі наші мешканці, одесити, будуть мати всі те для того, щоб повноцінно мешкати в своїх будівлях. Дякую.
Дякую.
я теж буду в кінці назад, ми будемо вносити, я рахую, що наші колеги, вибачаюсь, ми будемо вносити звернення до Кабінету міністрів з приводу усіх наших будівель, які не мають форми власності, ну, так скажемо, люди побудувались колись в радянські часи, але не можуть зареєструвати, тому що вони знаходяться хтось в зоні реконструкції, хтось в зоні відчудження там от залізничної колії. І будемо просити, щоб ці люди теж не були обділені в своїх правах і можливостях, і Кабмін, може, теж виробив якийсь механізм для того, щоб ми могли їх під програму «Є відновлення» включити. І, можливо, ми подумали після цього оформлення статусу якогось, да, що там, якщо там є там будинкова книга, Але щоб вона давала в таких випадках, не дай Боже, можливість і в наших програмах міських теж на відновлення ми могли залучати гроші. Да, тому що це просто, ну, абсурдна ситуація, коли два будинки поруч, і у одної людини є документи, у іншої немає, тому що вона колись, ну, не змогла цього зробити. І завдяки це, будемо так казати, люди достатньо преклонного возрасту, да, похилого віку, і це дуже несправедливо. Звернемося, попробуємо щось там отримати, може якісь механізми вони вироблять в Кабміні. Якщо ні, то нам теж треба буде щось думати, як нам приймати, окрім матеріальної допомоги, те, що ми можемо сьогодні просто особисто людині виділяти, але щоб ми могли теж допомогти, тому що, ну, це просто жах, коли люди просто там, якщо багатоповерхова поверхівка, то це одна проблема. А тут, коли людина живе, в ній просто нічого не залишається, як на вулиці Танкістів, там, да? І вона просто посеред неба, бабуля, якої 80 років, ну що робити? І що ми можемо зробити в цій ситуації? Ну, благодійні організації, вони сьогодні є, завтра їх може не бути, і ніхто нічого з цього не зробить. Тому будемо звертатися нашої міської ради.
Да, дозволите ще питання, я не знаю, там зможете відповісти чи ні. Ну, я розумію, що зараз дуже велика проблема з тим, що руйнуються будівлі, і коли ми піднімаємо питання з приводу проведення робіт по остекленню, ну, стекла, да, склінню, дякую, склінню, да. Тобто це не капітальний ремонт, це поточний ремонт. От скажіть, будь ласка, у нас якась така процедура є чи ні по відновленню скління? Дякую.
Да, дякую за запитання. Стосовно проведення робіт по відновленню будинків, є певна процедура, яку ми повинні як органи місцевого самоврядування дотримуватися, а саме якби ключовими етапами цієї процедури є отримання технічного звіту від спеціалізованих організацій. Після наявності цього технічного звіту управляючі компанії звертаються до департаменту міського господарства з пропозицією провести роботи по відновленню. В тому числі, це те, що стосується місць загального користування, тобто майна співвласників будинків. Що стосується, наприклад, скління в квартирах приватних, наскільки мені відомо, ця робота проводиться, компенсується за рахунок районної адміністрації. Тобто районна адміністрація там збирає документацію і надають певну компенсацію людям. У нас, відповідно до процедури, після того, як до нас надходить технічний звіт, ми виносимо цей проект рішення до нас на комісію, включаємо його в перелік програми «Незламної Одеси», відповідно отримуємо фінансування і проводимо подальші роботи. Якщо це тендерна процедура, проводимо тендер, не тендерна, заключаємо договір і
Давайте ми зробимо, щоб це от я просто підтримую Олександра Геннадійовича з того приводу, що я з ним разом в цій ситуації розбирались, і дійсно люди не розуміють того алгоритму, і завдяки, ну, зараз ми вже формалізуємо цю процедуру, цей алгоритм, да, виписуємо. Першочергові заходи, це наші ЖКС зараз будуть робити, якщо, не дай Боже, там приліт, повиносило стекла, скло, дахи, все.
це не обговорюється, вони все роблять, да.
Вони приїжджають, це от роблять, закривають, це першочергові. По-друге, якщо є площі загального користування, департамент міського господарства рахує на
Департамент благоустрою як уповноважений орган проводить технічний...
ну, це до нового року, да?
Ні. Вони залишаються уповноваженим органом, який проводить комісію, замовляє технічний звіт і потім за результатами наявності цього технічного звіту передає вже нам департамент.
Керуючі компанії звертаються до департаменту благоустрою.
Або напряму департамент благоустрою на нас звертається.
Ну, от треба, дивіться, я от хотів би, щоб ми цей покроковий скоротили і спростили для людей.
З вашого дозволу, от Артем Олександрович, він процедурно займається цим питанням. Мабуть,
От давайте ми його відробимо, от відпрацюємо цей алгоритм, щоб він був зрозумілий для всіх, не тільки для Шеремета, чи для Іваніцького, чи для Асауленка, чи для Корнієнка, щоб він був простому там мешканцю міста там, і цього мешканцю цього будинку був доступний. Зрозуміло, що... Да, Саш, да, Олександр Геннадійович.
Так, дякую, дякую. Ну, дозвольте ще раз поправити, що цю процедуру, про яку ви кажете, ви мені пояснили, я її там з'ясував мешканцям, але це було з приводу капітального ремонту. А по склінню, просто склінню, не капітальний ремонт, тобто там якась інша
Ні, я так є.
якщо це скління, то це...
скління,
А якщо це
Скління, це вже...
виключно скління,
встановлення вікон, то заміна вікон – це капітальна робота.
я про скління, от там рама залишилась, треба тільки провести скління. Припустимо, у мене там
Це ліквідація, все одно це ліквідація наслідків. Це теж буде замовлення роботи, яка не буде уявлятись.
поточний ремонт ми не можемо, мені пояснили, що поточний ремонт ви не можете робити.
Не можу.
Тому я кажу, що у мене, припустимо, там тільки селекціонний інститут, 642 квадратних метрів, це треба застеклити.
Ну все зараз загального користування? Чи...
Загально, тільки загальне користування, я про це кажу.
Ну це ще раз ми робимо. Департамент благоустрою на основі заявок керуючої компанії. Вони зараз розробляють проект, так?
Технічний звіт.
Технічний звіт, будемо так казати, технічний звіт.
Замовляють технічний звіт.
Замовляють технічний звіт. На основанні першочергові заходи ми зробимо, там ЖКС закриють це плівкою. Потім, другий крок, звертається керуюча компанія, приїжджає департамент благоустрою, замовляє звіт. Після цього цей звіт направляється на департамент нашого міського господарства. Департамент міського господарства замовляє ці роботи. Це, дивіться, що винесло стекло, що винесло раму разом з стеклом, це одне і те ж. Це одні й те ж роботи, які будуть уявлятися з ліквідації наслідків військової агресії Російської Федерації.
Тобто треба робити тендер і сесію чи ні?
Так.
Якщо буде дотендерно, то пройде дотендерно.
Дозвольте, да, от просто от є заступник, який займається цим питанням
Ну,
Сесію не треба.
безпосередньо, якщо дозволите, да, він зараз розповість процедурно.
Сесію не треба. У них є гроші, у них є гроші зараз, які будуть на це використовувати. У нас ми це закладали, Олександр, ще в минулому році, Слава Богу, на початку минулого року ми закладали це як строки на фінансування.
Так.
І у нас у департаменту міського господарства порядка 30 мільйонів, да, було на це.
Більше, ми тоді ми додавали, так, там, да.
А ми ще додавали до 50 мільйонів там є на цьому.
І ми на минулій комісії була внесена пропозиція департаменту міського господарства, і підтримали, що в 2025 році ми передбачили на ці заходи 200 мільйонів в програмі.
Я вас просто, дивіться, я що прошу? Я прошу, щоб ми, і ви як департамент, а в першу чергу районна адміністрація, тому що ви на, так скажемо, на передку, будемо так говорити, ну, розмовляти, казати, да, цієї проблеми, щоб дали чіткі на своїх сайтах, на носіях, безпосередньо зустрілися з усіма керівниками ОСМД там, чи кооперативних домів, чи просто особисто там старших домів, ну, зустрілись з ними, наклеїли ці пам'ятки, вони зрозуміли, що вони мають покроково робити, тому що не було хаосу у нас. У нас вже є алгоритм, вже є чіткий алгоритм, який підкріплений фінансуванням. Все. Тобто, то, що ми раніше там, Вероніка, допоможи, хтось там ще допоможи, побіжали, побіжали, ну, бачите, що це не пройшло як там якийсь там короткий час, це вже розтягнулося у нас на роки ця війна. Тому не зрозуміло, що, не дай Боже, ще буде, але алгоритм вже є, щоб він доступний, не треба було там звертатися до депутата там і виносити мозк. Ви працюєте над цим, і це спокійно, розуміло, більш-менш якісь вироботили строки, терміни на це все, зрозуміло нам. І ми розуміли, що там місяць-два, але там в першу чергу, що люди могли там перезимувати, да, там, якоюсь частиною. Все, що стосується, от, знову ж таки, що є відновлення, це все, що пошкоджено внутрі, в домах, в квартирах. Все, що стосується того, що в приватної, так скажемо, власності, що є, це вже районні адміністрації будуть за свій кошт теж такі виробляти, розробляти, міняти вікна, двері, не дай Боже, там і все інше, дахи і все інше. Тому, ну, мені здається, він достатньо робочий, він достатньо такий живий алгоритм, механізм, тому його просто треба довести до людей, щоб всі були в курсі. Це м'яч на вашій стороні, хлопці. Да. Да, це.
Олександр Валеріанович, шановні члени комісії, колеги, я хотів би доповісти вам довідково стосовно змін, які будуть запропоновані до статутів. Тобто, те, що казав Марат Валентинович, формалізується у нас в двох пунктах, які додаються в розділ 2. Це участь у ліквідації наслідків пошкоджень житлового фонду, що виникли внаслідок військової агресії, бойових дій, терористичних актів, диверсій або інших надзвичайних ситуацій та проведення першочергових протиаварійних, невідкладних консерваційних та стабілізаційних робіт на об'єктах житлового фонду, що пошкоджені внаслідок військової агресії, бойової дії, терористичних загроз, диверсій. А також Приймаючи до уваги, що будуть прийматися ці статути засновником, тобто міською радою, і це певна юридичний правочин, також змінені адреси, юридичні адреси тих ЖКСів, які розташовані на вулицях, які отримали нові назви. Да. Да.
Да, на жаль, ми трошки змінюємося, трошки знаходимо вихід з тої чи іншої ситуації, тому дай Боже, щоб це нам не було в нагоді, але працюємо. Дякую вам дуже, колеги, за оперативність, за те, що зібралися і за вашу... А, да, вибачаюсь, то за другий наш проєкт рішення на внесення на завтрашню сесію. Дякую. Все, у нас зараз погоджувальна рада, да, Владислав Олегович? Внесемо туди. Тоді готуйте, що ми туди вносимо. Дякую, колеги.